Неділя, 29 січня, 11 година вечора. Мешканці чотирьохповерхівки у Київському районі Харкова спокійно відпочивають, не підозрюючи про те, що за лічені хвилини до їх будинку прилетить російська ракета.
Ворожа ракета поцілила у дах чотириповерхового житлового будинку, в результаті чого сталися руйнації будівельних конструкцій верхніх поверхів, горищного приміщення, четвертого та частково третього поверхів.
Попередньо будинок був атакований ракетою С-300, дах будівлі зруйновано, розпочалась пожежа на площі 450 метрів квадратних. Людей евакуювали рятувальники, проте одна жінка загинула.
З-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки, також одну особу було врятовано, загалом ще три особи постраждали.
За словами міського голови Харкова, два поверхи повністю зруйновані, третій пошкоджено, але проживати на ньому буде небезпечно для життя.
Нам пришлось отключить сейчас электроснабжение, теплоснабжение, водоснабжение, естественно, газ. Поэтому сейчас будем делать всю ночь таким образом, чтобы остальные подъезды переключить на теплоснабжение, чтобы у людей в других подъездах было тепло. С первого дня агрессии войны, которую развязала Российская Федерация, город Харьков постоянно подвергается обстрелам, и очень много жилых домов сегодня пострадало в городе Харькове, например, Північна Салтовка, Пятихатки, Рогани и так далее, и центральная часть города, и опять началась центральная часть города.
Ні на хвилину не вщухають обстріли у Херсоні. Рашисти застосовують усю наявну зброю. За минулу добу окупанти 42 рази обстріляли територію Херсонщини, обласний центр 13 разів. Внаслідок цього загинуло троє людей, ще 8 цивільних осіб дістали поранення різного ступеня тяжкості.
Увесь день російська армія по-звірячому обстрілює Херсон. Пошкоджені житлові будинки, різні соціальні та транспортні об'єкти, лікарня, пошта, автостанція.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні постраждало понад 17 тисяч цивільних осіб, з них майже 7 тисяч загинуло.